Продовжуємо вивчати хімічні властивості кисню, а саме реакції зі складними речовинами, реакції горіння. Метою є вивчити хімічні властивості кисню на прикладі його взаємодії зі складними речовинами, закріпити та розширити знання про хімічні реакції, уміння складати хімічні реакції, формувати вміння порівнювати, спостерігати, робити висновки, розуміти типи хімічних реакцій. І так ми на уроці зрозуміємо, як взаємодіє кисень зі складними речовинами, як утворюються оксиди, закріпимо ці знання і продовжимо вивчати типи хімічних реакцій та їх написання. На цьому слайді ви бачите дві роботи обережно поводження з вогнем. Яка з них вам більше подобається? Повторимо. Запишіть у зошитах закінчення речення. Хімічна реакція за участю одного реагенту з утворенням кількох продуктів реакції. Речовини, які прискорюють хімічні реакції, але не входять до складу їхніх продуктів. Хімічна реакція за участю кількох реагентів з утворенням одного продукту реакції. Складні речовини, утворені двома елементами, одним з яких є оксиген. Тренувальні вправи. Вам необхідно дати назви оксидам і перевірити себе. Необхідно закінчити напівсхеми і перевірити написання їх. Запишіть, будь ласка, значення кисню. Допишіть рівняння хімічних реакцій, а з формул, які наведені на цьому слайді, випишіть оксиди і дайте кожному назву. Хімічні властивості кисню Взаємодія кисню з складними речовинами. Горіння складних речовин принципово не відрізняється від горіння простих. При горінні складних речовин утворюються оксиди всіх елементів, які входять до складу цієї речовини. Наприклад, ви бачите речовину С H чотири, яка утворює реакцію з киснем. Утворюються два оксиди С О два і H два О. Поставили коефіцієнти. Взаємодія речовин з киснем не завжди супроводжується горінням. Більшість таких реакцій відбувається непомітно. Речовина, взаємодіючи з киснем, зазнає окислення, тобто змінюється за участю кисню. І тут ви бачите реакції взаємодії складних речовин з киснем, а саме, метана ми вже розглянули цю реакцію, з гідрогеном сульфідом, з глюкозою, з етиловим спиртом і чадним газом. Взаємодія з складними речовинами. Тут наведені приклади реакцій. Допишіть рівняння реакцій. Зробимо висновок. Реакції взаємодії кисню зі складними речовинами відбуваються з виділенням тепла і світла. Кожен елемент, що входить до складу складної речовини, при окисленні утворює оксид. Здійснимо перетворення. Вам надано таку цепочку. Як ми її розв'язуємо? Перша, друга і третя реакції. Домашнє завдання. Необхідно опрацювати цей матеріал, наведені вправи, дописати продукції реакцій, де це потрібно. Експеримент. Докажемо, що під час горіння природного газу метану утворюється вуглекислий газ і водяна пара. Як це проходить? Опишіть, будь ласка, і напишіть рівняння реакцій. Складемо хімічні реакції з киснем, відтворимо ромашку. Урок завершено. Всього найкращого!